Медаллю "За жертовність та любов до України" сьогодні нагородили близько тридцяти волонтерів з Київщини, переважно з Білої Церкви. Нагадаю, це не державна, а церковна нагорода, якою активних, героїчних та небайдужих громадян відзначає Українська православна церква Київського патріархату. Серед нагороджених і ті, хто доправляє допомогу, наприклад, оптику бійцям на самісіньку передову, і ті, хто за сотні кілометрів тримає тил для захисників. Вони шиють спідня, кікімори, в'яжуть панчохи, плетуть маскувальні сітки, сушать борщі, виготовляють вітамінні суміші та випікають різноманітні смаколики для бійців. Активісти кажуть, за два роки забезпечення військових на фронті стало стабільнішим, але подарунки на передовій все одно доречні. Про те, як віддячують бійці волонтерам, самі вони згадують, не ховаючи сліз.
Бійців Айдара був, був такий нам сюрприз. Вони вділи наші труси, <laughs> сфотографувалися, виставили цю фотографію нам на Фейсбук. Це, це теж найкращий подарок, що вони могли нам зробити.